Підпишись на мій Т Г канал, щоб бути в курсі всіх відео. Всім привіт, друзі! Коротше, сьогодні ми будемо дивитись на лайк. Дивіться, який контент спочатку. Перше одразу гра в кальмара, друге гра в кальмара. Хоча сезон вже давно прийшов. Так, ну, оста ищу дыры, буду донатить по тысячу зен... земо в день. Мне похрен. Ну, коротше, ось такий лайк у нас у дві тисячі двадцять п'ятому році. Да, це я тепер зайшов у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це не запись. Не з дві тисячі двадцять третього, не з нікуди, це з дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивіться просто-напросто. Скачайте лайк, і якщо ви зайдете і у вас очі випадуть з орбіт, то можете спокійно його видаляти. А якщо ви здивитесь, можете відписуватися. І дивіться, що ще тут.
Пять, шесть, вот так. И раскрутил.
Понятно, думаю, вам суть абсурда в цьому приложенні, але, але розказую вам ще щось про лайк. В лайкові саме ці малолетки, тому що там найбільший, найменший шанс отримати бан. А найбільший шанс там отримати його за те, що ти будеш обіжати сильно в коментарях, писати матюки, дуже багато матюків, а так там вони пропускають. І дивіться ще. Як же мене впустили фандом Три кота. Ось іще, наприклад. Ударил бы меня за один миллион э, долларов. Я через ноль ноль одну секунду. Ну, коротше, всі ці фандоми залишилися в стабільності з дві тисячі двадцять третього, двадцять четвертого, вообще з дві тисячі двадцятого все залишили. Ну, а поки що ще раз вам кажу, підпишіться на мій Т Г канал. Всім па-па!